Всім привіт! Надіюсь, мене добре чути. Я включила весь звук, який на максимум є, мікрофон я підключила. Так, ну, писали, що погано чути. Можливо, мікрофончик відійшов, я не помітила. От, перепрошую. Значить, давайте ми подивимося, чи гарний знак для Херсона, що приїжджала аж туди така зірка, так? <clears throat> Чому вона туди приїхала? Може, вона щось привезла? Давайте ми подивимося спочатку, чи це гарний знак для Херсона. А то мені постійно, коли йде якісь деокупації, я постійно бачу, ну, кубки випадають і йде деокупація. Ну, я розумію, що річок у нас багато і окупованих територій коло річок теж є, що це, ну, кубки, ой, що це літає щось. Так, значить, це чи гарний знак для Херсона, що приїжджала туди Анжеліка Джолі? Чи це гарний знак? Так. Гарний знак, щоб ситуація змінилася. Вона, мабуть, щось туди привезла помагу. Чогось не вистачало такого, знаєте, чого от якась або затримка була в чомусь, що вона аж вирішила сама поучаствувати в такому. Добре, давайте тоді спитаємо таке. Чи щось вона привезла, да? Чи щось привезла? Ось зараз, зараз щось мені карти вилітають. Так, на питання, чи Анжеліка Джолі щось привезла для Херсона, карти нам відповідають так. Матеріальне, щось таке, що літальне і по тузу оберігальне. От якось так скажу, <laughs> знаєте. Вот. Анжеліка Джолі щось туди привезла. Так, особисто передала, дивіться, таємно це. Це дуже таємно. До речі, я би сказала, що Всесвіт, так, вже звик, що в Херсоні така ситуація. І тому вона особисто взяла цю ініціативу, що і щось довезла туди. Тому що вже звикли, да, що в Херсоні така ситуація, його обстрілюють. Ну і ми самі вже звикли, до речі, до того. А вона вирішила втрутитись в цю ситуацію. І це таємна якась допомога приїхала, особисто з нею приїхала якась допомога. Таємниці. Все кругом таємниці. Ну, це правильно. По факту, треба все по факту. А не мусолити все.
Ось. Тому вона просто так не приїжджала, вона приїжджала з чимось, привезла якусь допомогу. Ну, те, що вона до діток заходила, це ж добре. От. І діткам теж щось чимось допомогла. От ця ситуація підвішена, да, чимось допомогла і діткам. Так, в основному це військова якась справа. Це щось для військових, для самого міста, для того, щоб для оборони щось. Бачите, це поки що для оборони. А ну, наступальне щось можливо. А, в планах, так. Наступальне. Ну, наступальне теж щось таке. Я думаю, в планах, це в неї в планах щось ще передати, тому що вона особисто побачила цю ситуацію. Я впевнена, що там, можливо, кореспонденти теж були <clears throat> не тільки українські, які знімали її з різних положень. <clears throat> Але вона ситуацію цю передасть і буде в планах ще якась зброя на захист по сонечку, це щось обов'язково туди, не на захист, а, перепрошую, на захист вже привезла, а для наступу. Для наступу. Так, карта дежавю в кінці колоди, вона розказує про те, що вона вже приїжджала, ж правильно, повтор ситуації. От, і дійсно, дивіться, дійсно, вона щось і для наступу привезе, планує, так? Вона побачила і вона планує, що там страшно, яка ситуація дійсно, вона це все побачила особисто. Їй, до речі, було дуже страшно по дев'ятки мечів. Вона боялася дійсно, це страхи показують людські, так, і вона планує щось військовим передати ще. Ще наступательну якусь зброю. Ну, коротше, вона, дивіться, пентаклі, пентаклі, пентаклі пішли, вона планує цим серйозно зайнятися Херсоном. Тому це дуже гарний знак для Херсона. Вот. Ну, ось так. Такий в мене розклад вийшов для даної персони. Ось. Всім я дуже дякую за ваші запитання. Буду по можливості відповідати. Так що пишіть, що вам цікаво. Всім дякую, до зустрічі!